Доброго дня, мене звати Yana Smakula, я є учасником дизайн-команди компанії Spellbinders, і у цьому відео я покажу вам, як виготовити листівку Follow Your Heart. Для роботи я буду використовувати ножі Oval Regalia, поєднаю їх із Classic Ovals One, Gold Ovals One та Bitty Blossom Sets. Отже, я розпочинаю роботу із вирізання овалу, використовуючи найбільший ніж із набору Oval Regalia. Я вирізаю його із акварельного картону. Цей картон мені подобається найбільше тим, що в ньому є текстура, і він виглядає краще, ніж звичайний білий картон. Отже, я вирізаю елемент на своїй машинці Grand Calibur, і щоб надати йому більшої текстури, більших деталей, також роблю тиснення на цьому елементі. Мені дуже подобається саме цей овал, тому що він схожий на мережевну серветку. Дуже він мені подобається, він дійсно виглядає таким жіночним і дуже-дуже красивим. Далі я буду використовувати ніж із набору A two Matting Basics A, це найбільший ніж із набору номер сім, і за його допомогою виріжу та зроблю тиснення на прямокутнику із скрап-паперу. Тепер переходжу до виготовлення найменшого, трішки меншого овалу для своєї листівки. Для цього я наклею папір на ще один аркуш картону, для того, щоб зробити його більш цупким і більш стійким, так би мовити. Картон, який я використовую сьогодні, тобто папір, який я використовую сьогодні від D C W V, від Die Cuts with a View, і він є трішки затонким для моєї задумки. Отже, я використовую ніж, овал, і за його допомогою спершу виріжу овал, також зроблю на ньому тиснення, а потім використаю ніж із набору Gold Ovals One і за його допомогою додам своєму овалу текстури і виріжу ще декілька елементів. Взагалі усі ці ножі Gold, вони розраховані якраз для того, аби додавати текстури і деталей до простих форм, таких як овали, квадрати, круги та інші. Далі, для того, щоб прикрасити свою листівку, я виготовлю декілька квітів, використовуючи набір Bitty Blossoms. Це чудовий набір від компанії Spellbinders, який допоможе вам швидко та зручно виготовити квіти трьох різних діаметрів. Отже, якщо ви ніколи не виготовляли такі квіти, розпочніть із вирізання елементів із паперу або м'якого картону. Далі скрутіть їх докупи, дайте квітці розкрутитися природньо, таким чином вона буде виглядати більш природньо, і потім закріпіть її, використовуючи клей, наприклад, клей П В А, звичайно, для паперу або клей-пістолет, і таким чином закріпіть свою квітку на місці. Ви також можете затонувати пелюстки, надати їм більшої форми і, в принципі, вдосконалити їх якимось чином. Для того, щоб закінчити виготовляти свою листівку, я Прошила ось цей прямокутник на своїй швейній машинці. Тепер я наклею його на основу, на білу основу своєї листівки. І зараз використовую двосторонні об'ємні клеєві квадратики для того, аби наклеїти свої овали. Тепер настав час, щоб додати напис. Я використовую для цього наклейку із написом Follow Your Heart від компанії Cosmo Cricket. І за допомогою двосторонніх об'ємних клеєвих квадратиків також наклею її, наклею її на свою листівочку. На завершення я додала до листівки трішки шнурка, вставила булавку і прикрасила її білими перлинками. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей!